Скоро Пасха, і будемо їсти ковбаску. О, ви всі тут вже зібралися? Е, добрий день всім, шановні українці. Сьогодні, сьогодні у нас е, не Максел буде. Е, хочу трішечки розбавити, як то кажуть, цю всю е, історію з Максел. Касет же ж дуже багато всіляких. І, і надумав я вам сьогодні показати ось такі касетки. Такий невеличкий бах, анонс. І два слова ще скажу. Нещодавно я знімав ролик, як чистяться касети від плісняви. Ну, багато хто написав, особливо в Tik Tok, писали, кому воно нафіг треба, і я б такі касети краще викинув. Зрозуміло, з такими касетами з пліснявою боротися — це марна справа. Але ж це той випадок, наприклад, коли, коли ви знайшли цю касету і на ній може бути якісь дитячі ваші спогади, або ви там записані, або ваші діти там записані, ну, наприклад. І, ну, хочеться ж знати, да? Ну, ви ж не поставите таку касетку е- в деку, в магнітофон, ну, тільки е- головку спортити, да? Або там насипати в ел пе ем тим, той е- пліснявою, той білим порошком тим. Звісно, це робиться тільки заради того, щоб хоча б раз поставити, можливо, щось таке цінне знайдете, що і захочеться вам її е, оцифрувати. Ось. Ну і другий момент, е, чому е, деякі з нас можуть цим займатися. Е, як в мене деколи. Мені просто подобається щось, е, щось робити, щось відновлювати. Ну, наприклад, е, коли я знаходжу якусь там стареньку касету, радянську касету ем ка-шку, для того, щоб там вам на каналі розказати, показати, як правило, обриваються стрічки, там пересихається склеєчка, і ракорд не тримається зі з магнітною стрічкою. Я ремонтую, щось підклеюю, десь е, ще щось там зробив. Тобто, я про що? Подобається просто сам процес. Ніколи в житті далі там я і не поставлю в магнітофон. Вона так от зробив, в коробку кинув і буде там і лежати. Ось і все. Це просто подобається сам процес. Щось робити, щось відновити. Е, коли ламається, і хтось ламає, як я називаю, це вандалізм. А я люблю е, зробити. Просто її поставити на ноги і нехай собі лежить там далі. Тобто просто займаємося тим, чим нам подобається. Ну давайте, це така невеличка лірика. Сьогодні на огляді ось ці касети. Пропоную перейти нам за столик і почнемо розглядати, що ж це таке. Так, ну і фоном сьогодні у нас магнітофон Graetz від ай ті ті. Отакий старенький, якщо я не помиляюся, десь вісімдесятого року апаратик. Колись мені він дістався. Ось і е, займає е, достойне місце в моїй колекції. А касетки сьогодні у нас від бренду ей ві ес. Можливо, я неправильно вимовляю, але, скажімо так, ChatGPT сказав, що це вимовляється саме ей ві ес. Ось такі прикольні, бачите, зелененька, голубенька. Ось. Десь я чув, що нібито запатентована марка ця в Штатах. Ось, або, ну це тільки чутки, як то кажуть. Це те, що я вичитував, інформація не стовідсоткова. Е, але, як на мене, це приблизно все ж таки теж Японія. Це Японія. І чому? Давайте. Е, так, от на ось цю касетку, наприклад, я знайшов десь рік її випуску. Ось собі шпаргалочку зробив. сімдесят дев'ятий рік. Ось. Так, ну і давайте роздивимося ближче. Бокс, як ви бачите, стандартний, класичний, е, притаманний сімдесятим рокам. Куточки скошені, тобто такий трапецієвідний. Як то кажуть, нічого такого дивного. Папір не самий тонкий, але й не самий плотненький, а щось таке, от, скажімо так, трішки нижче за якість більш-менш стандартних касет, скажімо так. Ну, важко якось це пояснити, але й не зовсім м'якенький. Ось так от гарненько зроблено. ей ві ес, касет теп, шістдесят хвилин. Е, що це у нас? Висока точність там, якщо я не помиляюся. Е, так.
Ось тут прописано японською, е, це адреса E V S Co Ltd. Co Ltd саме так. І японською прописано, е, як нею користуватися і від чого треба захищати. Написано, е, уникайте вологості, сонячних променів, магнітних полей, там, е, і куча-куча всяких таких, судя з того, що тут прописано, касети дуже, дуже ніжні касетки. Від всього треба їх захищати. Так, ну і сама по собі касетка. Е, так як в більшості випадків в сімдесятих роках випускалося, нічого такого, е, е, щось таке, скажімо так, ну, як це пояснити, ух і ах, такого нема. Класика жанру. Е, колір пластику, е, брудна слонова кістка. Немає серійників, немає, але зроблено якісно. Так, до речі, вона мені попалась без подушечки, десь втратила, ну, десь потерялася, от це її рідна, бачите, подушечки самої немає. Прийшлось поставити донорську подушечку. Благо, як то кажуть, касет багато всяких, всякого непотребу, і я їх використовую е, як донори. Тобто запчастини, запчастини беру, подушечка, екран, ролики беру, деколи е, прокладочку цю беру і лишаю гвинти, якщо є. Тобто все, що внутрі є, це все запчасті. Все остальне потім викидається. Ось. І деколи можуть бути навіть донорські стрічки. Так, ну давайте подивимось. Звичайний ракорд. Немає нічого такого, ні, ні смужок, нічого, і не матовий. Так. І ось така стрічка. Давайте трішечки ближче. Стрічка, ну, скажімо так, як на сімдесяті роки, доволі непогана. Достатньо глянца. Тобто лакована непогано. Ну і, скажімо так, і стан доволі непоганий. Має колір е- темного шоколаду. Камера, скоріш за все, трішечки не так демонструє. Я так думаю, що ви бачите більш темно-сірого якогось кольору, скоріш за все. Але повірте, вона е, кольору темного шоколаду.
Ось. Так. Давайте складемо і подивимося наступну касету. Наступна не менш цікава. Вона вже, бачите, в прозорому корпусі, але так, так само трапецієвідна, скошені кутки і інструкціон аналогічний. І адреса ей ві ес Co Ltd. Но, да, бачите, бачите, пописаний, але пописаний олівцем. І це можна буде спробувати стерти. Перекладач, до речі, розпізнає якісь там е, прелюдії, шмелюдії, е, коротше, якісь оповідання там чи щось типу того. Е, так. Ну, аналогічно з цією, тільки що має е, кольорову гаму трішечки інакше. Але папір вже набагато м'якше. М'ягенький, дуже м'ягенький папірчик. Такий собі. Касета. А ось касета, як на мене, набагато цікавіша. Тому що я вважаю, що ця касета виробла, вироблялася О М Columbia, тобто Деноном. Якщо ця, скоріш за все, як на мене, що цю виробляли, скоріш за все, ті ді кей, то ось ця О М Columbia або Denon. Чому? Зразу ж мені кидається в око оце віконечко. Це деноновське віконечко. Чому? Я вам зараз покажу. Касета сімдесят восьмого року. Теж Denon, японський ринок, ді ікс один, п'ятдесят хвилин. І бачите, віконечко, ідентичне віконечко з ей ві ес. Одне те саме вікно. Корпуси трі-, трішечки формовка, бачите, міняється. Але, бачите, віконечко Denon і віконечко ей ві ес це один в один, один виробник. Так що це Denon виробляв. А, да, я не буду далеко ховати. Спробуємо порівняти і стрічку. Так, ну ця касета, як то кажуть, прийшла в повній комплектності. А, ракорд звичайнюсінький теж. Склейка доволі така серйозна, довгенька. І ось такого кольору, світло-коричневого кольору стрічка. Так, давайте я вам ближче покажу. Так, то-то-то-то. Ось так.
Нагадую чимось е, ті ді кей ді вісімдесят другого року. Ось, а ось від Денона, от я дістав Денон. І зараз, бачите, тут є смужки такі жовтенькі. Е, на ей ві ес немає смужечок. Так. І тут у нас трішки інакша стрічка. Бачите, наскільки е, велика різниця. ей ві ес має таку виразну світло-коричневу, е, світло-коричневий колір, на відміну від Денона. І я можу собі, е, як то кажуть, предполагати, що касетка е, на ей ві ес корпус вироблялася, саме ця касета вироблялася на о ем Columbia, тобто Denon. А ось стрічку, скоріш за все, е, інший постачальник був. Тобто ця зборна така солянка. Ну, як в більшості випадків на ті часи були дуже багато виробників, е, на, скажімо так, на вимогу деяких е, брендів, які хотіли випускати свої касети, але не мали потужності виробництва свого, замовлялися на інших виробництв. Тобто десь корпуса брали в одному місці, стрічки замовлялися в іншому місці, футляри, поліграфія могли, ну, могли, може, може і самі там десь замовляти, штампувати своє. Але, бачите, ось така от касетка. Тобто, е, певна спорідненість з Denon тут таки є. Ну і в мене, мені все-таки цікаво поставити е, ці касетки обидві ей ві ес, спробувати, чи справиться е, мій ав-, автокалібровщик з ними, і чи зможе щось записати, якщо відкалібрується. Давайте перейдемо до касетної деки і спробуємо їх калібранути. Так, ми на місці. І давайте першу касетку ми спробуємо ось цю. Цей ей ві ес сімдесят дев'ятого року спробувати відкалібрувати її. Давайте. Трішечки промотаю вперед по нулях і давайте спробуємо калібрувати. Е, Є сумніви п'ятдесят на п'ятдесят. Ось, я думаю, на, на цю я більше ставок ставлю, що вона відкалібрується, але ну, цікаво мені і ця. <clears throat> Так і, бачите, не відкалібрувалося. Окей. Давайте зробимо ще. Я промотаю трішечки далі. Можливо, на початку якісь е, ганджики зі стрічкою, ну, буває таке. І можна спробувати, давайте хоча, хоча б на хвилин на п'ять е, промотаємо. І достатньо. І спробуємо ще раз. Так. Якщо вона не відкалібрується, ну і тоді ми не будемо пробувати і щось писати. Не, ну, немає сенсу. Так, не калібрується. Ну, заради цікавості я, звісно, її спробую е, за допомогою деяких лайфхаків записати, ну, щоб тут на дурно пусто не було. Але тепер спробуємо ось цю. О, excuse me, тут, бачите, немає е, захисту, тобто захист виламаний. Тому на допомогу прийшов скотч. Тимчасово. Звісно ж, так. Ну, давайте. Калібровка. От чомусь є в мене впевнений, що ця касета все ж таки відкалібрується. Але хто ж його знає? Роки. Хоча, скажімо так, Максели, які я демонстрував вам, були і старші сімдесят п'ятого року, і то калібрувались. Ну, Максел є Максел. О, бачите, ця касетка відкалібрувалась. Це вже добре. Так, ну давайте спробуємо щось записати трішечки. Так. Так. Будемо тримати до нуля. І Я думаю, нам цього достатньо, так? І спробуємо почути. Думаю, що це буде непогано. Ви знаєте, як на мене, практично один в один. Є якийсь такий відтінок. От чомусь от і реально складається враження, що я прописував Denon ді екс один. Хоча, бачите, і були різні по кольору стрічки, і стрічка може інша, але таке враження, що ніби я писав Denon. Так що ось такий от експеримент у нас був. Бачите, підвела ось ця, е, ця касетка, не захотіла відкалібруватися. Але от заради, як то кажуть, спортивного інтересу, я спробую її все ж таки прописати. Треба придумати, що саме на неї записати. І касетка, як то кажуть, просто простаювати не буде. Я буду її слухати. Так, шановні, касетка ось ця, нагадую ще раз, сімдесят дев'ятого року. сімдесят дев'ятий. На цю я е, не знайшов рік, але є підозра, що це так само десь приблизно сімдесят дев'ятий вісімдесят третій. Я так собі думаю, що це приблизно ось ці роки. Можливо, вісімдесятого року. Точної інформації не знайшов. Бачите, в правому куточку є відбиток Japan. До речі, і на Деноні. На Деноні відбиток такий же самий. Бачите, Denon і ей ві ес, той самий відбиток. Ну, на Деноні ще, правда, є ось такий свій рідний відбиток. На цьому нема. Але все одно це, це деноновська касета. І відчуття запису, ну, практично те саме. Розумієте? От, е, я касет дуже багато записав, і от Ніби відчувається оцей от, важко це пояснити, цей присмак, як то кажуть, Денона. Пишеться, як і Денон. Чудова касета. І має достойне місце в моїй колекції. Запишуться і будемо їх слухати, крутити. На цьому, друзі, все. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. І хто ще не підписався, будь ласочка, підпишіться. Буду вам дуже вдячний за підписку. Поширюйте своїм друзям, можливо, комусь теж це сподобається така тема касетна. Нехай і ваші знайомі, ваші друзі теж дивляться, щось цікавеньке для себе, можливо, знати. Багато цікавенького я і від вас взнаю. Тобто людина не може знати все. Ми всі прибл... між собою ділимося певною інформацією. Щось я вам розповідаю, щось від вас я черпаю. От. Е, мережа нам допомагає, слава Богу. Так що не соромтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І слава Україні! До речі, якщо хтось хоче допомогти фінансово моєму каналу, в описі є е, моя карточка Привата. Тому буду дуже вдячний вам. На все добре і слава Україні!